Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі до такого. До України вперше за понад три роки прибуває з візитом місія Міжнародного валютного фонду. Під час зустрічі сторони обговорили чотирирічну програму на суму п'ятнадцять мільярдів шістсот мільйонів доларів, повідомив прем'єр-міністр України. Денис Шмигаль зауважив, поінформував місію про потреби нашої країни у коштах для покриття дефіциту бюджету та окремо про потреби на відновлення. У червні Україна успішно пройшла перший перегляд програми, вчасно виконавши всі зобов'язання. У межах програми вже отримано два транші загальним обсягом близько трьох мільярдів шестисот мільйонів доларів. За успішного виконання програми Україна може цьогоріч отримати ще один транш, а загальна сума фінансування зросте до чотирьох із половиною мільярдів. Тож, чи очікувати на обіцяний другий перегляд програми розширеного фінансування для України, питаємо в Сергія Фурса, економічного експерта. Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що долучилися. Тож візит місії безпосередньо до Києва, про що, власне, свідчить?
Ні про що, ні про що конкретно не свідчить. Це нормальний процес, нормальна робота. Те, що вони зараз приїхали до Києва, а не були віддалено, ну, напевно, вважали, що безпекова ситуація дозволяє їм приїхати сюди, але фундаментально ні про що ново, нове це не свідчить.
Угу. Ну, добре, тоді про другу, про другий перегляд програми. Його анонсувало, що відбудеться він у жовтні. Чи правильно я розумію, що от саме про це може і йтися прямо зараз?
Да, власне, е, і про це також, давайте так.
Ну, а про що ще тоді?
Дивіться, є глобальна програма реформ, яка включає не тільки поточні моменти, але й довгострокову співпрацю. Багато кроків, які потрібно зробити, багато кроків, які не можна робити, не потрібно робити. От, наприклад, я думаю, що не просто так саме сьогодні ми побачили перехід до гнучкової, гнучкової керованості курсом або керованої, керованої гнучкості, те, що Національний банк зробив, від, коли він відійшов трошки від фіксованого курсу, з яким ми жили рік тому. Тому там багато предметів для обговорення, багато реформ для обговорення, але ключове, звісно, да, подивитися, як пройшли е, за останній час, що виконали всі речі, які було потрібно зробити до сьогоднішньої дати, і формально звітувати, що да, можна давати наступний транш.
Угу. Сергію, я подивилася так звані маяки, які, ну, як оці норми, так, були виокремлені Міжнародним валютним фондом. Їх було е, дев'ятнадцять, так, і заявлені сімнадцять плюс два у дві тисячі двадцять четвертому році. От уся, усе навантаження, воно лягло саме на двадцять третій рік. Рік е, воєнний, рік дуже тяжкий для нашої держави, рік дуже тяжкий для економіки України. Е, насправді справедливі вимоги Міжнародного валютного фонду. Поза як ніяк не обійтися без таких вимог, аби кредитувати нашу державу.
По-перше, зараз програма дуже легка і переважно вона складається, нічого не зруйнуйте. Оце головна ідея. Ті напрямки, на які фокусується фонд з нових, це верховенство права і боротьба з корупцією. Я не думаю, що це зайве під час війни – боротися з корупцією, відбудовувати верховенство права. Бо більше війна цьому жодним чином не заважає. Тому, а, програма дуже проста, і, власне, саме через війну вона є такою простою. І, б, те, що треба виконувати в рамках цієї програми, треба перш за все Україні, а ніяк не фонду.
Угу. Ну, це, це так, складно не погодитися, а, але ж заразом от у переліку цих маяків, наприклад, була вимога про відкриття декларацій. І ми всі бачили і спостерігали е, екшен, який розгортався навколо відповідного законопроєкту. Е, спручання певне було з боку парламентарів. Врешті-решт, все ж таки питання вирішилося. А от ще які питання можуть насправді стати каменем спотикання для українських е, представників влади, е, аби у фонду виникли певні застороги щодо подальшої співпраці?
Ну, дивіться, там перш за все, я думаю, що ми плюс-мінус все виконали і проблем не має бути. Там недовиконання є, наприклад, по поверненню перевірок для українського бізнесу, що це політично складний процес для депутатів, чи питання по ПЕПам, там постійно вони, тобто політичні люди, які були в політиці, для того, щоб вони звітували і були, мали такий статус пожиттєво. Там є певні поки що брожіння в цьому напрямку, ну, вони природні, тому що, е, ну, власне, давай так, вони природні. Але особливо великих проблем для перегляду цієї програми не очікується. Скоріше за все, е, буде плюсик від фонду, і ми підемо далі.
Угу. Загалом, а, так в пресі з'являлася цифра сто, число, перепрошую, сто п'ятнадцять мільярдів доларів. Це загальний пакет допомоги, а, частину в п'ятнадцять і шість якого мільярдів складає саме допомога Міжнародного валютного фонду. Ми зараз впевнено претендуємо саме на таку підтримку заявлену. Ми не втратимо можливості підтримати і золотовалютні резерви, і загалом економіку України.
Дивіться, основний якраз плюсик цієї програми – це те, що країни джі сім гарантували Міжнародному валютному фонду, що поки діє програма, вони будуть фінансово підтримати Україну. Ці гарантії дали Німеччина, Франція, Сполучені Штати і інші країни джі сім. Оце є для нас вкрай важливо, особливо на тлі передвиборчого процесу в Сполучених Штатах Америки. І, власне, ці гарантії нікуди не подінуться. Вони дали це слово, і тому для нас саме важливо зберігати програму, бо поки програма діє, поки ми виконуємо настанови фонду, ці гарантії нікуди не лишаються, а значить, ми отримуємо і загальну фінансову підтримку.
Угу. А ви загалом як оцінюєте останнім часом боротьбу України з корупцією? Ну, найперше, чого, власне, Міжнародний валютний фонд, де і всі західні партнери вимагають від нас.
Ну, дивіться, з одного боку, ми маємо констатувати, що за останній рік корупція виросла в Україні. І виросла значно. Війна, на жаль, цьому сприяла, і жодної там моральності у корупціонерів немає. Ми спостерігаємо значне зростання корупції. І це бачимо ми, це бачать наші західні партнери, і, звісно, це нікому не подобається. З іншого боку, коли ми говоримо про там боротьбу з корупцією, то розбудова антикорупційної інфраструктури триває. І, в принципі, ми там виконуємо ті настанови фонду, які є, і інституалізуємо цю боротьбу. Да, там є певні проблеми в НАБУ і САП, і зараз бачать наші західні партнери деякі дивні справи, які вони відкривають, деякі дивні рішення антикорупційного суду. Але взагалі ця антикорупційна трійка нарешті повністю працює, і ми бачимо досить зростання ефективності її роботи. Ось так. Тому паралельно ці два процеси відбуваються, як би це парадоксально не звучало. З одного боку, ми бачимо зростання корупції, а з іншого краще працює антикорупційна інфраструктура, як розбудова якої є якраз наріжним каменем програми ем ве еф.
Наостанок я не можу не спитати, в одну добу просто прийшли дві новини щодо візиту місії ем ве еф до Києва і всіх голосувань в Сполучених Штатах Америки, де гучно заголовками пішла інформація про те, що ухвалено бюджет на сорок п'ять днів і там немає допомоги Україні. Це співпадіння поява оцих двох новин чи ні?
Ну, ну це взагалі не пов'язані речі.
Що ж, я дякую вам за включення, за роз'яснення. Сергій Фурса, економічний експерт, був на зв'язку з Live Studio. Дякую, що ви були з нами. Слідкувати за роботою місії Міжнародного валютного фонду продовжуємо. На все добре.